Шосткінську громаду вкотре об'єднало горе втрати захисника. У селі Івот із гірким сумом, болем та слізьми прощалися із мужнім захисником, вірним сином України Сергієм Радишем. Рідні та близькі, односельці, керівництво громади прийшли віддати останню шану і схилити голови за найвищу жертву нашого земляка, за майбутнє України.
Сергій Радиш народився восьмого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Закінчив середню школу в селі Велика Дорога Чернігівської області. З дитинства захоплювався бджільництвом та мріяв стати пасічником. Вступивши до професійно-технічного училища, отримав омріяну професію та паралельно вивчився на тракториста-машиніста сільського господарства. Пасічництво стало його хобі, а от професійна діяльність була міцно пов'язана з тракторами.
Коли Сергію виповнилося вісімнадцять років, його сім'я переїхала до села Івот. Тут він працював в місцевій агрофірмі, тут він зустрів свою долю, дружину Тетяну. Тут народилися та виросли його доньки Марина та Ірина.
Був він і орач, і сіяч, і хлібороб. Він був найкращий в усьому. Так про свого чоловіка говорить його дружина Тетяна. Найкращий син, брат, чоловік, батько, дідусь. У Сергія завжди було багато друзів. Його високо цінували на роботі.
Сергій Михайлович був справжнім патріотом України. На початку повномасштабного вторгнення добровільно вступив до тероборони та ніс службу на блокпосту в рідному селі, паралельно працюючи в агрофірмі.
Керівництво не відпускало його на фронт, адже трактористи вкрай потрібні в сільському господарстві.
На захист України Сергій Радиш став тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року після закінчення чергової хлібозбиральної кампанії.
Він мріяв просто жити, жити зі своєю родиною, в мирній країні, в рідному селі, працювати, займатися улюбленим хобі, спостерігати за тим, як ростуть його онуки.
Втім, не судилося. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року наша громада вкотре зазнала непоправної втрати. Захисник України, солдат Сергій Михайлович Радиш, героїчно загинув при виконанні бойового завдання поблизу населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області.
Співчуваємо родині, співчуваємо рідним за таку тяжку втрату.
Слава Сергію! Слава Україні!
За роки життя в селі Івот він розказ... показав себе дуже гарним чоловіком, безвідмовним, добрим товаришем, гарним сім'янином. На все у нього не було слова «ні». Хто б не спро... не попросив, хто б не сказав, на роботі, дома, в селі він був безвідмовний, безвідказний. Це показує село. Подивися, Сережа, ти забрав все село. Всі тебе дуже любили.
Кляті рашисти забрали життя кращого івочанина, кращого шосткинця. Сергій Михайлович з перших днів став на захист України і боронив її до останньої каплі крові. Загинув на одному із самих складних участків фронту під Куп'янськом. Дякуємо рідним і близьким за виховання такого патріота. Будемо вчитись у його мужності і патріотизму. Слава герою! Слава Україні!
Присутні стали на коліна, поклали квіти до труни героя та провели його останньою дорогою пам'яті і слави до місця вічного спочинку. Сергію Михайловичу Радишу назавжди п'ятдесят три.